Е, Друже провідник, у нас на базі були свати, які е, сватали нас в С Б У. Е, можете прокоментувати? То бо дуже багато розмов і дуже мало конкретики в тому всьому.
Бачите, оце от жінка говорить, свати, там, наречені і все таке інше. Нас ніхто не сватав, по-перше. Ем, довготривалі переговори, які велися з представниками державних структур, вони нарешті отримали якісь певні обриси, е, такі конкретні. І, відповідно, наші бойові побратими Служби безпеки України приїхали на нашу базу, е, вони займали, займають е, дуже високі посади в цій ієрархії. Я не хочу називати по зрозумілих причинах, поки що, у всякому випадку, хто саме був, але це люди, які відповідальні, які мають певні напрямки своєї роботи Служби безпеки України.
Угу.
Ну і зрозуміло, що цей приїзд був узгоджений повністю з головою Служби безпеки України генерал-полковником Грицаком. Ми отримали пропозиції стосовно входження наших бійців в склад Центру спеціальних операцій «Альфа». Ці пропозиції були озвучені нашим бойовим командиром, бо були комбати, були начштабів, були командири рот. Тобто ті люди, що реальний бойовий досвід мають і, відповідно, відповідальні за кожне своє слово. Наші хлопці задали всі питання, які їх цікавили. Відповідно, якісь питання були задані нам, на які ми так само дали відповіді. І на цій нараді ми порозумілися повністю стосовно проєкту входження підрозділів бойових, саме бойових підрозділів добровольчого українського корпусу в склад Центру спеціальних операцій.
Угу. Е, друже провідник, ну, в принципі, загальну структуру ми вималюємо згоду для, згодом для наших слухачів і читачів. А скажіть, будь ласка... Е, так.
Ну тільки врахуйте, я перепрошую, що перебиваю, але врахуйте те, що е, багато чого, звичайно, буде йти під грифом таємно, і ми не зможемо розповідати про все.
Угу. Угу. Зрозум... Це зрозуміло. Е, який час дається нам на пере... переформатування?
Нам не ставляться якісь часові обмеження, ну, по, по часу.
Угу.
Я знаю, що вже робота ведеться.
Угу.
Я рекомендував Службі безпеки України людину, одного із комбатів, до речі, наших, на командира цього підрозділу.
Угу.
Відповідно, далі так само структура нами обговорюється спільно і знаходиться найоптимальніша, бо ми маємо і лінійні підрозділи, там і батареї вогневої підтримки, там і так далі, і так далі. Це все зараз обговорюється, але вже і втілюється в життя. Буквально за пару днів починають працювати медкомісії по наших бійцях і все інше. Ну і я дуже втішений, ну, практично дві третини, мабуть, особового складу ем, бойових наших підрозділів виявило згоду е, брати участь е, в цій спецоперації, як би сказали, мабуть, москалі. Так?
Так, москалі багато що скажуть, і не тільки москалі. Зараз основні, я вже так в голові прикидаю, по яких напрямках зараз нас будуть мочити в інформаційному просторі. Перше буде про те, що правий сектор – це проект Ес Бе У.
Ну, та я ж ніколи не заперечував, ні то, що ми проект Ес Бе У, ні то, що ми проект Моссада, там, чого, чого завгодно. Що у людей в головах не твориться. Якось так саме проекти найкраще воюють на фронті, найкраще себе проявляють в якихось екстремальних ситуаціях, скидають режими певні антинародні, антиукраїнські, тому це все нормально.
Угу.
А для тих, хто буде це говорити, то хай їм Бог суддя буде.
До речі, до речі, про фронт. Друже провідник, які у нас перспективи щодо фронту в зв'язку з останніми подіями?
Е, наші бійці будуть воювати. Це я, е, от такі, е, саме такі гарантії я отримав на е, рівні керівництва Служби безпеки України, бо всі розуміють, що у нас добровольці і в тилу вони сидіти не будуть, і відповідно будуть воювати.
Угу. Угу. Угу.
Там розглядаються різні варіанти, бо ми розуміємо специфіку діяльності Центру спеціальних операцій, але при тому всьому і вони розуміють нашу специфіку. А я думаю, що це все буде полагоджено абсолютно нормально, бо той же командир е, Альфи, так званий, ну, або начальник Центру спеціальних операцій, е, він чудово розуміє, що до чого і як.
Угу. Угу.
При тому, що, ну, хоч ми плотно з ними не працювали на фронті, але м, навіть в аеропорту були хлопці з Альфи, які працювали разом з нашими, в Донецькому аеропорту, маю на увазі, працювали разом з нашими хлопцями.
Угу.
Ем, я е, більш ніж переконаний, що цей крок, який ми робимо, е, він принесе користь і державі, і ем, Ес Бе У, і правому сектору. Тобто це, це такий консенсус, який може вирішити буквально всі питання. Бо ми знаємо, як тисне Європа на е, наш уряд, що давайте наводьте порядок з правим сектором там і все таке інше. Ми знаємо, що ми не є незаконними воєнізованими формуваннями, але не всі так думають. Так?
Так.
І, і відповідно, це дає можливість нам м, бути і в законному руслі, і брати активну участь в бойових діях, що для нас найголовніше, і врешті перемогти спільного для всіх нас ворога, Московську імперію, Путіна і всю цю наволоч, яка прийшла паразитувати на нашій землі.
Друже провідник, ще таке питання. Що буде з запасними батальйонами? В якому форматі вони будуть існувати?
Розглядаються різні варіанти. Я думаю, що тут командир корпуса Андрій Стемпіцький так само прийме рішення, бо ми розглядали варіанти разом з ним там про реєстрацію громадського формування по допомозі армії і флоту, щоб до нас не було претензій, що ми там якісь терористи, екстремісти і все таке інше. Тобто, ну, подивимось, подивимось.
Угу.
Але то те, що ці підрозділи будуть працювати все одно на фронт, в першу чергу, да, для перемоги в цій війні, то, то безумовно.
Угу.
Там є різні варіанти, ми їх будемо розглядати далі.
І, І останнє питання. Е, яким чином все це співвідноситься, скажімо, з нашим другим напрямом, е, боротьбою з внутрішнім окупантом?
Це безпосередньо співвідноситься з боротьбою з внутрішнім окупантом, бо, знаєте, кричати, постійно бігати і кричати «Революція! Революція!» – це доволі легко. А от робити конкретні революційні кроки в державному будівництві – це набагато важче, <laughs> бо це системна, кропітка робота. І от, власне, зміна певних е, речей е, в цьому напрямку, в напрямку державного будівництва, революційного державного будівництва, я це підкреслюю, от ці от кроки дають можливість це і усвідомити, і е, дати конкретні образи е, саме такій революційній боротьбі.
Угу.
Бо я говорив тоді ще, там, пам'ятаєте, можливо, на вічі, там, на, на, на з'їзді правого сектора, що нас дуже хочуть купити на путінську наживку. Е, давайте зараз повстаньте, змітайте владу, е, самі приходьте до влади і так далі. Отакі, отакі от в основному кричать е, великі радикали. Так? Але при тому всьому ми чудово усвідомлюємо, що зараз не час якихось е, потрясінь всередині держави, зараз час м, наведення ладу і в власних лавах, безумовно же, і е, створення е, якісної е, силової структури, яка була б орієнтиром для інших силових державних структур.
Так.
Ми ж бачимо позитивні зрушення, да? Ми, ми бачимо навіть по лінії ем ве ес, як не дивно, це з моїх уст звучить, але ми бачимо там патрульну поліцію, яка набагато якісніше працює за так звану міліцію.
Угу. Угу.
В міліції сепарів, скільки, особливо в мене на Дніпропетровщині, там на Запоріжжі, там де, де завгодно, що ой-ой-ой. А ті люди приходять вже патріотично, тобто якісь революційні кроки в тому напрямку робляться. Ми бачимо, як в Збройних силах ідуть зміни. Так, дуже важкі. Там бої під Старогнатівкою багато чого показали та проявили недоліки, але зміни все одно є. І, і вони, по суті, можуть бути революційними. Але то треба нам е, і ініціювати, і підтримувати, і робити своє.